Вітаю! Мене звати Ірина Білан, і я є грантовою менеджеркою відділу розвитку партнерств Мистецького арсеналу. Також я є головою громадської організації «Спільнота мистецького арсеналу», яку ми створили у квітні цього року після повномасштабного вторгнення. Наша громадська організація була створена з метою сприяння сталій діяльності інституції та сектору культури в цілому задля посилення спроможностей людини та суспільства. В першу чергу ми думали про підтримку інституції в часі повномасштабного вторгнення, коли у нас зменшилися можливості для фінансування нашої проектної і програмної діяльності. У команді Мистецького арсеналу я працюю вже три роки. За цей час фінансування інституції лише частково відбувалося за кошт державного бюджету. Програмна і проектна діяльність інституції в основному фінансувалася за кошт грантовий, а також підтримки наших партнерів корпоративних і донорських інституцій. Оскільки організаційно-правова форма Мистецького арсеналу є державне підприємство, у нас певною мірою обмежені можливості щодо отримання грантових коштів і фінансування через те, що ми є інституцією, яка працює на отримання прибутку. А для багатьох грантодавців цей фактор є ключовим, оскільки вони, згідно своїх внутрішніх політик, не мають можливості перераховувати нам грантові кошти, незважаючи на те, чи ми є переможцями грантового конкурсу чи ні. В часі воєнного стану ситуація в мистецькому арсеналі змінилася, і фокус на основні потреби, які потрібно було профінансувати, змістився із проектної та програмної діяльності на інституційну і на покриття тих витрат, які є базовими і які забезпечують функціонування інституції. До них, наприклад, належить зарплата працівників команди мистецького арсеналу, витрати на охорону території мистецького комплексу, а також, зокрема, колекції музейної, комунальні витрати. Це все потрібно було дофінансовувати, оскільки Mystetskyi arsenal не здійснював свою діяльність в такому форматі, який був до повномасштабного вторгнення. Це також передбачало, наприклад, заробіток власних коштів, які перерозподілялись на покриття тих частин витрат, які ми не могли профінансувати з державного бюджету. Уже за місяць після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що як команда ми можемо підтримати свою інституцію, самоорганізувавшись і створивши громадську організацію, яка надасть нам більше можливостей і, можливо, навіть нові додаткові можливості, які у нас не були як у працівників державного підприємства, для того, щоб підтримувати діяльність інституції і можливість далі продовжувати комунікацію і підтримку з нашими цільовими аудиторіями. Створення громадської організації «Спільнота мистецького арсеналу» відбулось за ініціативи команди працівників Мистецького арсеналу, зокрема тих, які знаходилися безпосередньо у місті Києві і мали можливість зібратись на перші установчі збори, таким чином заснувати нашу громадську організацію. Підготовчий етап до створення організації, звісно, відбувався в онлайн-режимі. Працювали над створенням статуту, над обговоренням цілей і завдань організації. Це все відбувалося в режимі онлайн, правки, редагування, пропозиції, зустрічі в Zoom дзвінках для того, щоб детальніше це все проговорити. Після підготовчого етапу, коли ми погодили статут і провели установчі збори засновників громадської організації, нам потрібно було подати ці всі документи для реєстрації, проте у Києві ще не працювали державні реєстратори. Цю реєстрацію провели через управління Мін'юсту у місті Львові. Що важливо тут зазначити для тих, хто буде, наприклад, створювати теж громадську організацію для саме підтримки іншої установи, культурної чи будь-якої іншої, як адресу вашої громадської організації потрібно обирати одну із адрес засновників на початку, потім можна буде внести зміни, але не адресу самої організації, яку ви хочете підтримувати. Тому що ці дві організації, вони є окремі, діяльність їх здійснюється окремо одна від одної, фінансовий облік, бухгалтерський облік, все ведеться окремо. Наступним нашим кроком після отримання офіційного реєстру в базі даних було відкриття банківського рахунку. Після підтвердження реєстрації у державного реєстратора ви також отримаєте довідку про неприбутковість, яку, можливо, доведеться замовити окремо у випадку, якщо будуть інші процедури діяти на той час, коли ви будете здійснювати реєстрацію. З моменту, коли організація починає свою діяльність, зокрема реалізацію проєктів на статутну діяльність, зверніть увагу, що у вас має бути прийнято в штат щонайменше одна людина, яка буде отримувати заробітну плату офіційно за те, що буде управляти чи організацією, чи діяльністю, чи саме цим проектом. Другим важливим моментом, коли ви розпочинаєте діяльність громадської організації, є впровадження бухгалтерського обліку. Для цього вам потрібно буде передбачити впровадження програмного забезпечення, а також роботу із бухгалтером, який допоможе вам сплачувати усі платежі, податки, подавати звітність. І це є одна із ключових ролей в громадській організації. Зокрема, якщо ви будете планувати реалізовувати проекти, подаватись на грантові можливості, і у вас буде запланований досить насичений потік фінансових операцій. Для того, щоб реалізовувати проекти, які підтримують програмну діяльність мистецького арсеналу, ми уклали із мистецьким арсеналом меморандум про співпрацю на один рік, і це нам дозволяє узаконити наші взаємостосунки, а також реалізовувати спільно проекти і також втілювати грантові проекти. В процесі роботи над статутом зверніть увагу на те, яку саме діяльність ви плануєте здійснювати в майбутньому. Наприклад, чи це може бути субгрантування інших фізичних осіб або юридичних осіб інших організацій, яким би ви хотіли допомагати в своїй сфері. Або це може бути отримання грантів, коштів підтримки із-за кордону. В такому випадку потрібно також передбачити в статутній діяльності зовнішньоекономічну діяльність. Водночас, якщо ви це не зробите, зміни у статут і статутну діяльність організації можна внести в будь-який інший час, коли вам це буде потрібно, і за погодженням більшої кількості членів організації. Громадська організація також має можливість здійснювати підприємницьку діяльність згідно статутних цілей організації. Проте для цього вам потрібно буде додати відповідні кведи через органи реєстрації. І про це бажано подбати заздалегідь до моменту, коли ви будете планувати втілювати проект, який передбачає таку діяльність. Наприклад, Е, У нашому випадку це може бути створення кураторської концепції, програми подій на літературному фестивалі. І ми, як громадська організація, надавач такої послуги, може отримувати кошти за цю роботу. Зверніть увагу, що якщо ви чи ваша організація плануватиме подаватися на грантові можливості до іноземних донорів або організацій, у вас, скоріш за все, попросять установчі документи, перекладені на англійську мову. Це можна зробити заздалегідь, підготувати ці документи для того, щоб на момент подачі заявки у вас максимально були готові усі документи. Це передбачає і витяг з держреєстру, і статут, можливо, навіть довідка про неприбутковість. Для громадських організацій, які, зокрема, підтримують громадянське суспільство або інституції культури, зараз є доступно багато можливостей. Екстрені гранти надзвичайної допомоги. Гьоте-інститут надавав декілька стипендій індивідуальних для працівників організацій культури. Також фонд «Аліф» підтримує музеї, їхні заходи щодо збереження музейних колекцій і фондосховищ, влаштування їх зволожувачами повітря, а також іншими засобами для кліматичного контролю, пакувальними елементами і вивезення колекцій у безпечні місця. Інший момент щодо можливостей для громадських організацій – це також інституційні гранти на розвиток організаційний. Тобто це кошти не на реалізацію проєктів, а на розвиток самої організації, оскільки якщо це нова організація, дуже багато питань може виникати саме юридичного характеру чи в бухгалтерському обліку. Можна отримати грант на консультацію фахівців в цій галузі, або також на закупівлю обладнання для забезпечення роботи команди громадської організації. Проте це не єдині грантові можливості. Різні фонди ем, оголошують час від часу нові програми або нові конкурси. Посольство С Ш А, наприклад, має декілька напрямків підтримки організацій в галузі культури і освіти. Окремо також вони мають конкурс, програму для підтримки випускників програм навчальних і стажувань, які були організовані департаментом С Ш А. На них можуть податися випускники, які разом з громадською організацією мають бажання втілити проект. Ми скористались такою нагодою і отримали кошти для втілення проекту на підтримку програмної діяльності лабораторії сучасного мистецтва Мистецького арсеналу, їхньої виставкової діяльності, а також діяльності, спрямованої на підтримку сучасних митців. Окремо хочу зазначити про програми лояльності від міжнародних організацій, таких як Google, Microsoft, Grammarly, Adobe. Вони здебільшого мають програми підтримки для організацій з неприбуткового сектору, надають або пільгове, або безкоштовне користування їхнім програмним забезпеченням для працівників громадських організацій. Коли ви зареєструєте громадську організацію і будете налагоджувати організаційні процеси, подумайте про ті програмні продукти, які би вам були корисні, перевірте, чи їх не надають в пільговому режимі для користування для громадських організацій. У нашому випадку ми отримали ліцензію на використання продуктів від Microsoft Office, а також Azure, хмарне сховище, для того, щоб мати резервне місце зберігання, а у майбутньому це хмарне сховище також дозволить надати доступ користувачам в інтернеті до нашої цифрової колекції, колекції мистецького арсеналу. Громадська організація «Спільнота мистецького арсеналу» була створена в квітні цього року працівниками інституції з метою підтримки сталої діяльності організації, а також сектору культури в цілому. В часі надзвичайних ситуацій чи, зокрема, війни, ми зрозуміли, що громадська організація може стати таким своєрідним бекапом для інституції і підсилювати її. Майже так само, як громадське суспільство згуртувалося і почало підтримувати Збройні Сили України в перші місяці і далі, і надалі також найнеобхіднішим тим, що потрібно вже тут і зараз, допоки держава не вступила у свої, у свою зону відповідальності і почала це забезпечувати на необхідному рівні. І ми зрозуміли за останні півроку, що громадська організація дозволяє бути більш гнучкими в здійсненні діяльності прозоро і відкрито, але в умовах, коли важко передбачити багато факторів, які виникають, в межах яких ми діємо, чи це відключення світла, чи це ем, Інші непередбачувані обставини, коли нам потрібно дуже швидко приймати рішення і діяти. І громадська організація – це та форма, яка вдало доповнює, не заміняє, але доповнює можливості для інституції далі продовжувати і здійснювати свою діяльність, зокрема основну статутну, в тому е, необхідному е, форматі, в якому вона зобов'язана по закону. Громадська організація є е, повністю окремою е, інституцією е, з окремим е, управлінням, яке зовсім не пов'язане із керівництвом мистецького арсеналу. Воно складається із працівників мистецького арсеналу, проте керівні посади не перетинаються. В майбутньому ми також передбачали можливість вступу до громадської організації також членів, які не є працівниками чи були колись працівниками мистецького арсеналу, але ті, які підтримують діяльність громадської організації і хотіли би долучитись до нашої спільної діяльності. Допоки триває війна, ми усі підтримуємо Збройні Сили України. Одним із способів їх підтримки є також відстоювання наших особистих зон відповідальності, де ми працюємо і де ми маємо вплив. І я рада, що в мистецькому арсеналі ми також знайшли такий спосіб відстоювання інтересів як і інституції, так і аудиторій, з якими комунікує Mystetskyi arsenal, і ми змогли продовжити нашу програмну діяльність, а також підтримати команду і Mystetskyi arsenal в часі, коли ця допомога була найнеобхідніша.